Так, Кривий Ріг, велике дякую, що прийшли. Ще раз їм поаплодуйте. Камера, да? Є. Все буде на Ютубі. Всіх на Ютубі викладу. Мужик в зеленой футболці, це завжди весело. Вітаю вас, я Богдан, як вас звати? Олег. Дуже приємно, оплески Олегу. Я ще минулий раз, коли був у Кривому Розі, запитувався людей, виявилось так, що не було опалення в Кривому Розі зимою. Була така хуйня, так? Да? А цей раз що ви, ну, ви приготували свої? В цілому почуття гумору у мене було плюс-мінус відсутнє. <laughs> Тобто я щось розумів, але воно було відсутнє. Я делав це, як завжди. І в якийсь момент я підіймаю так от очі, щоб подивитися, що вона там робить. Мужики поняли, про що я. Треба іноді дивитися, що вона робить. Щоб не було такого, коли ти очі підіймаєш, вона в телефоні просто що задрімає. І вона убрала. Там я задався цим вопросом, а що я взагалі хочу делать дальше в житті, да. Тому що такий був наче момент, знаєш, у всіх багато перемін, там щось там, хтось уходить з роботи, деякі сфери закриваються взагалі. І я подумав, що б я хотів робити. Є такий стендап-комік і подкастер Джо Роган. І от тут Джо Рогана історію я побачив на Ютубі, де розказували, що Джо Роган в свій час все, чим він починав займатися, він починав займатися просто, бо йому подобалось. І в якийсь момент це все починало там приносити йому там славу, гроші і все інше. Так він продав свій подкаст за 100 лямов, так він став відомим коміком, так він став коментатором UFC і все інше. Я подумав, я ніколи в житті нічого не робив, щоб от не ждати сразу віддачі якусь. Попробую займатися чимось, що я реально хочу, і подивлюсь, що з цього вийде. І отак от я попав в стендап. Я подивився всі мотиваційні відео, і в мене є одна конкретна фраза, яка мені в них не подобається. Одна конкретна, все, не більше. Мені не подобається фраза, коли вони кажуть: живи сьогодні так, наче завтра не існує. Наче це твій останній день. І вони мені це кажуть, щоб я чого-то старався, да? Щоб завтра лучший день якийсь прожив. Ну давайте так, якщо завтра мій останній день, я старатися, понятно? Якщо завтра мій останній день, він почнеться з салата і пробіжки, блядь.
То сьогодні у нас в гостях був Богдан, він з Київської області, тобто це той комік, який набирає медійність. Наші заходи благодійні, тобто завжди або частина коштів, або всі кошти йдуть на ЗСУ. Тобто і ми як розважили людей буквально на годинку, вони відпочили морально, і в той же час ми зробили гарну справу. Сьогодні бачимо, зал, ну, був людей небагато, але кожен посміявся сьогодні від душі.
Стендап, на який вони приходять, коли він прям весь класний, <laughs> Це місце, де вони можуть забутися на ось цей час і просто посміятися. У мене є декілька приятелів військових, близьких друзів військових, які були на стендапі, і вони казали плюс-мінус одне і те, що от на півтори ці години ти взагалі забуваєш, що де відбувається, що ти смієшся. Мені здається, враховуючи ситуацію в нашій країні ще з точки зору того, як люди налаштовані, що люди всі втомились, всі люди злі. От чого точно не вистачає, так це легкого ставлення до життя і гумору. Мені здається, якби гумору не було, цей процес, який ми зараз проходимо, війну, його прожити було б набагато важче. Я в цьому році їздив відпочивати вперше за довгий час, довго не їздив відпочивати, роки 4 чи 5. Я поїхав відпочивати в гори. І ось що я про себе поняв, я не оцінив гори так, як треба було. Ось що я поняв про гори, що в горах ніхто не відпочиває. В горах ти піднімаєшся вгору постійно.
Нам дуже сподобалось, ми всім рекомендуємо.
Да, дуже-дуже.
Приходьте, це топ, взриви вообще.
И хорошее настроение на весь вечер.
Супер.
Смішно, грязно, но хочеться ще раз подивитися.